А ви знали, що на OLX можна замовити радянський танк? Так, радянський танк, вам не почулося. Тож в Україні почали продавати танки на OLX. А також Зеленський оприлюднив доходи за 24 рік. Тож скільки заробив президент, і взагалі давайте далі про цікаве. Президент Зеленський оприлюднив свою декларацію про доходи за 24 рік. Так от, згідно з офіційними даними, оприлюдненими прес-службою Офісу президента, загальна сума від доходів Володимира Зеленського та членів його сім'ї за 24 рік склала 15 мільйонів гривень. Значну частину цієї суми, а саме 8 мільйонів, склав дохід від погашення облігацій внутрішньої державної позики, тобто ОВДП. Щодо безпосередніх доходів родини Володимира Зеленського, то вони склалися там теж з кількох джерел. А це, звісно, і заробітна плата глави держави, а також доходи від банківських відсотків та надання власної нерухомості в оренду. Ну і загалом ці всі джерела доходу додали президенту ще 7 мільйонів гривень. А також в Офісі президента зауважили, що збільшення доходів родини президента порівняно з 2023 роком відбувалося завдяки відновленню надходження повної суми орендних платежів. Ну а щодо майнового стану родини глави держави, то тут взагалі суттєвих змін протягом минулого року не відбулося. Залишок грошових коштів родини на кінець 2024 року практично не змінився. Також не було значних змін і в активах, нерухомому майні, ну а також транспортних засобах. Отже, доходи родини Володимира Зеленського за 2024 рік склали трохи більше, ніж попереднього року, хоча значну частину з цієї суми становили кошти від погашення військових облігацій. Збільшення доходів порівняно з попереднім роком пояснюється ще й відновленням орендних платежів. Але суттєвих змін у майновому стані родини президента взагалі не відбулося. І найголовне, що тут треба підкреслити, так це оприлюднення декларацій, що є, друзі, дуже важливим кроком у забезпеченні саме прозорості діяльності не тільки нашого президента, а взагалі нашої влади. До речі, пишіть ваші коментарі, а що ви думаєте з цього приводу, а я далі розповім про те, як можна замовити прямо через OLX танк. В Україні на популярному сайті оголошень виставили на продажу справжній радянський важкий танк Т-10, який зійшов з конвеєра ще в далекому 1950 році. Хто б міг подумати, що такий військову таку техніку можна буде вільно придбати в Україні.
Оголошення, до речі, з'явилося на платформі OLX, і продавець досить, досить так лаконічно описав свій товар. Продам танк, дістався від діда, він був генералом армії СРСР з 1964 року. За раритетну бойову машину власник просить чималу суму 7,3 мільйона гривень, але не виключає варіант обміну на майно. Танк має навіть ВІН-код, оснащений потужним 700 сильним двигуном і, уявіть собі, наїздив понад 756 тисяч кілометрів. А якщо ви не знаєте, то танк Т-10 – це справжня легенда радянського танкобудування. Він був прийнятий на озброєння ще в 1953 році і став останнім радянським важким танком. Пізніше було розроблено кілька його модифікацій, а наймасовішою стала версія саме наступна, це Т-10М. Загалом було випущено щонайменше 2,5 тисяч таких машин. Цей танк був символом радянської військової могутності, ну і брав участь у багатьох навчаннях та парадах. І побачити такий екземпляр у вільному продажі, ну це дійсно рідкість. Але найцікавіше, що продавець чесно зазначає, що танк взагалі не битий та не фарбований, а що для такої техніки вже є великим плюсом. Проте він потребує ремонту там кузова та ходової частини. Ну, ймовірно, <laughs> роки експлуатації та зберігання дали все ж таки про себе знати. Але для справжнього там ентузіаста або, можливо, якогось військового колекціонера це може стати дуже цікавим проєктом, як інвестиційним. До речі, на тлі цієї незвичної пропозиції варто згадати і про новини щодо посилення обороноздатності України. Нещодавно стало відомо, що Міністерство оборони кодифікувало та допустило до використання в Збройних силах України вітчизняні безпілотні авіаційні комплекси «Хижий птах» та «Батон». Тож, друзі, чекаємо на гарні новини, коли ці безпілотники будуть застосовані вже не безпосередньо на полі бою. От. І це, звичайно, показує, що Україна активно розвиває власне сучасні військові технології, навіть попри те, що в нас наразі війна. Отже, друзі, у 2024 році родина президента України Володимира Зеленського задекларувала доходи, а які підтверджують що він хоч і заробив трошки більше, ніж минулого року, але на то є свої причини. Це доходи від військових облігацій та орендної плати з його нерухомості. І тут окремо варто відзначити саме про прозорість у поданні декларації, що є дуже важливим аспектом у діяльності наших державних службовців. Ну а щодо незвичної пропозиції на OLX, а саме продажу радянського танку Т-10, це однозначно привертає увагу. Водночас Україна активно розвиває і продовжує розвивати навіть в стані війни сучасні види озброєння, такі як безпілотник «Хижий птах», «Батон», що свідчить про інновації в сфері оборони України. А я вам дуже дякую за те, що додивилися до кінця. Пишіть коментарі, що ви думаєте про останні новини. Також підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні випуски новин. Вони будуть з'являтися в тебе на екрані. Дякую, до зустрічі.